Ужгород – одне з найдавніших міст України, чия історія сягає глибини століть і тісно пов'язана з перехрестям культур, народів і держав. Його виникнення зумовлене вигідним географічним розташуванням у долині річки Уж, на важливих торговельних і військових шляхах, що здавна поєднували Центральну Європу з Балканами та Східною Європою. Перші укріплені поселення на території сучасного Ужгорода існували ще у IX столітті. За свідченнями давніх хронік, тут було городище слов'янського племені білих хорватів, яке виконувало оборонну функцію. Угорські літописи згадують укріплене місто під назвою Унгвар, яке у 903 році було захоплене угорськими племенами під проводом князя Алмоша. Саме ця дата традиційно вважається першою писемною згадкою про місто. У середньовіччі Ужгород розвивався навколо замку, що став головним осередком політичного та військового життя регіону. Ужгородський замок неодноразово перебудовувався та зміцнювався, витримуючи численні облоги. Місто перебувало під владою різних феодальних родів, зокрема Другетів, які значно вплинули на його архітектурний та культурний розвиток. У 14-15 століттях Ужгород поступово перетворюється на важливий адміністративний і ремісничий центр Закарпаття. Важливою подією в історії міста стала Ужгородська унія 1646 року, укладена в стінах замку. Вона заклала підвалини для створення греко-католицької церкви на Закарпатті, що мало значний вплив на духовне та культурне життя краю. У цей період місто опиняється в епіцентрі релігійних та політичних протистоянь між Габсбургами та Трансильванським князівством. У 18-19 століттях Ужгород входив до складу Австрійської, а згодом Австро-Угорської імперій. Місто поступово модернізувалося, з'являлися школи, лікарні, адміністративні установи, розвивалася інфраструктура. У цей час формується багатонаціональний характер Ужгорода. Тут співіснували українці, русини, угорці, словаки, євреї, німці, що збагачувало культурне життя міста. Після Першої світової війни та розпаду Австро-Угорщини Ужгород у 1921 році увійшов до складу Чехословаччини. Цей період став важливим етапом у розвитку міста. Активно велося будівництво, з'явилися нові житлові квартали, адміністративні будівлі, було закладено сучасне планування центральної частини міста. Саме тоді Ужгород набув багатьох рис європейського міста. У роки Другої світової війни місто зазнало важких випробувань. У 1938-1944 роках Ужгород перебував під угорською окупацією, а єврейська громада, яка відігравала значну роль у житті міста, зазнала трагічних втрат під час Голокосту. У 1944 році місто було зайняте совєтськими військами. З 1945 року Ужгород став частиною Української УРСР, а з 1991 року – Незалежної України. У повоєнний період місто розвивався як адміністративний центр Закарпатської області, важливий освітній та культурний осередок. Тут було засновано Ужгородський національний університет, розвивалася промисловість, наука та мистецтво.
Сьогодні Ужгород – це місто з унікальною атмосферою, де давня історія органічно поєднується з сучасністю. Старовинний замок, сакральна архітектура, багатокультурна спадщина та близькість до кордонів Європейського Союзу роблять його символом історичної тяглості і відкритості. Історія Ужгорода – це історія прикордонного міста, яке протягом століть зберігало свою самобутність, витримувало виклики часу і залишалося живим свідком складної, але багатої долі Закарпаття.